Всім привіт! Сьогодні хочу вам розповісти про одну класну новинку, яка з'явилася в продажу в компанії Flagman. А саме класна суміш для ловлі риби, а саме кукурудза з зернами коноплі. Давайте познайомлю вас і подивимося її поближче. І так, цей мікс іде в такій от упаковці чотириста грамів. В принципі, дуже зручно відкривається, дивіться. Раз, все відкрито. Відразу тільки відкрив, зразу неймовірний запах, знаєте, такої солодкої, вареної, класної кукурудзи. Дуже класно пахне. Висиплю її і подивимося з вами ближче. В чому хочу акцентувати вашу увагу. По-перше, дуже класна пропорція кукурудзи і зерен коноплі, бо зерен коноплі не повинно бути дуже багато. Якраз то пропорція то, що потреба. По-друге, ця суміш зберігається у собственному соку. І це класно, вона ніколи там не посохне в пакеті і все буде класно. По-третє, дуже класно проварена кукуруза. Знаєте, кукурузка так зварена, вона не дуже тверда і не дуже м'яка. От, в принципі, така, як потрібно. Якщо вам потрібно її використовувати цілою, можна використовувати. Якщо треба порізати її ножицями, це теж можна зробити. Якщо не хочете різати, то можна просто її трошки перед тим, як відправляти в вашу годівницю, можна її просто прижимати трошки пальчиками, і це буде класно діяти при ловлі деякої риби. На яку ж рибу можна використовувати цю суміш? Ви знаєте, ця суміш базова, універсальна. Її можна додавати до годівниці на фідер, коли ви ловите, припустимо, ляща чи сазана. Також цю суміш можна використовувати при ловлі на флет-фідер, коли ви годуєте свою точку. Її можна додавати в спомб, можна додавати в годівницю. Також цю суміш можна використовувати в поплавцевій ловлі. Коли ви ліпите шари, щоб підгодувати рибу біля берегу, просто додавайте туди цю суміш, ліпіть, закидуйте, і у вас буде ловитися риба. Особисто я цю суміш завжди використовую для ловлі ліща та сазана, коли їду на Дніпро чи на Сулу ловити рибу. Беру з собою два-три пакети, мені вистачає, в принципі, майже на добу цієї суміші. І скажу вам так, що навіть є одне відео, де я на Сулі за допомогою майже такої суміші ловив класних сазанів. Так що така була сьогодні новиночка. Якщо хочете купити, інтернет-магазин flagman крапка ua чи роздрібна мережа магазинів «Флагман». Всім па-па!